Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яка буде цікава і корисна для осіб, яких мають статус внутрішньо переміщених. За словами Ірини Верещук та за інформацією, яку надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, у дві тисячі двадцять четвертому році очікується збільшення розміру допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що на даний момент ті особи, які мають статус внутрішньо переміщених, отримують допомогу на проживання від держави у розмірі дві тисячі гривень на дорослу особу та три тисячі гривень на дітей та осіб з інвалідністю. В дві тисячі двадцять четвертому році обіцяють розмір даної допомоги збільшити. За як це буде відбуватися, поки що, на жаль, додаткових роз'яснень немає, так само, як немає інформації стосовно і розміру, наскільки ж вона буде збільшена. Тож будемо разом з вами слідкувати. Як тільки з'явиться більш детальніша інформація, обов'язково з вами надалі поділюся. А зараз будемо уважно стежити за даною інформацією, яку надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. А, можливо, це буде до кінця цього року, вже буде відомо, можливо, раніше. Як тільки щось мені буде відомо, обов'язково вам розповім.